Це Суспільна студія, і в нашій студії Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України у США в 15-19 роках. Раді вас бачити.
Вітаємо вас.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Валерію, змусить Трамп Зеленського і Путіна сісти за стіл переговорів зрештою?
Змушувати нікого не потрібно сідати за стіл переговорів, тому що питання не в тому, так як говорить президент США, що там хтось когось ненавидить. Насправді у нього немає розуміння цієї війни по об'єктивних причинах. А те, що президент України буде готовий розмовляти, він про це сказав. Путін також може розмовляти, просто справа в тому, що він використовує цей елемент зустрічі, не зустрічі в своїх цілях. А цілі зрозумілі. Зараз не про мир йдеться, зараз йдеться про максимальне захоплення території України. Тобто, в принципі, якщо Путіну не карт-бланш, але умови для цього створив Дональд Трамп створив, бо півроку нічого взагалі не робилось. І Пекін зараз також дав таку відмашку. Тобто, за кулісами, щоб ви розуміли, не перший рік. Є одне питання. Чого хоче Путін і де він сам може зупинитись? От вони не розуміють, що він не буде ніде зупинятись, але є така ілюзія у них. У них, я маю на увазі, не тільки в Вашингтоні, не тільки в Пекіні, а й в Європі. Якщо Путін вийде на кордони адміністративні Донецької області, загарбає от те, що він сказав, наше, то тоді він начебто може зупинитись. І вони, відверто кажучи, ну це паскудство, але вони створювали певні часи, умови для нього, щоб він цього досяг. Не постачали якийсь час зброю України вчасно, там десь якісь санкції затримали. В результаті отримали зараз те, що він пішов далі. Він пішов в Європу. І оце от зараз збентежило знову європейців, вони злякались, Трамп замислився, тому що Трамп замислився не...
Це ви про Польщу зараз, про атаку дронів на Польщу, так?
Так, я говорю по початок цього, це тільки початок. Це ж не тест, це початок конкретних дій, щоб прикрити. Якби, як от логіка така у росіян. Ми спочатку йдемо в Крим, потім прикриваємо кримське захоплення Донбасом, Донбас прикриваємо широкомасштабним вторгненням. Що далі? А далі немає можливості просунутися, бо наші стоять міцно, важко, але стоять. Значить, щось треба робити. І вони вирішили все-таки оцю пропозицію вискочити в Європу, залякати Європу зробити. Чому? Тому що вони також розуміють, що в них в наступному році дуже складна ситуація економічна, тягнуть війну в Росії.
Внутрішнє. Угу.
Тягнуть війну складно, є звернення сенаторів, яке не пішло в публіку, публічно немає його, але воно, ну там хакери зробили доступним. Там, де до 15 сенаторів звертаються з проханням все-таки виходити з СВО, як вони називають. Так що У мене немає сумніву жодного, що Путін ще буде робити атаки того чи іншого рівня на європейські країни.
Як вважаєте, ці навчання в Білорусі, які розпочалися, це може стати таким початком, по факту, іншої збройної агресії на якомусь напрямку? От ми говорили з Павлом Латушком, білоруським опозиціонером, він каже, що от Балтійські країни можуть бути таким наступним театром бойових дій.
Так. Не зараз, але в перспективі.
Я думаю, що очевидно, що на ці навчання вони загрузли в Україні, вони не змогли туди поставити, навіть полякати кількістю, ну, судячи зі всього, але зброю вони завозять і готуються до наступних дій. Тому в мене жодного сумніву немає, вони зараз навіть демонстративно американцям, прикриваючись, показали, дивіться, ми зараз не атакуємо. Але те, що вони не будуть забирати назад зброю, очевидно, потім резервістів вони підготують і будуть направляти туди. Який напрям цієї атаки, якої форми вона буде, важко сказати, тому що плани оперативні лежать і стосовно напряму Фінляндії, ну, тобто Естонія, Фінляндія, і Сувалський коридор, ну, очевидно для всіх. Але чому йти туди, де очевидно, знаєте, тобто навпаки треба діяти. Тому я вважаю, що зараз тонкою такою моментом буде напрям Молдова-Румунія, залежно від виборів в Молдові.
Угу.
До речі, Майя Санду, президентка Молдови, вона заявила от напередодні, мабуть, про те, що посилюється проросійський вплив саме на виборчу кампанію.
Та, звичайно, і там у них є більше можливості на сьогодні. Ясно, що Польща буде знаходитися під увагою, але Путін іде там, де слаб. Ну, в принципі, це ази війни. І туди треба, де не підготовлено. В НАТО вважають зовсім в старих ще параметрах. Треба там, де от на тебе тиснуть, треба виставити таку ж силу. Це все не так. КДБ діє не так, як армія. КДБ діє підступно. Зараз КДБ або ФСБ заволоділо владою в Росії. Це такий режим, який вже і користується в тому числі цими методами. Вони зневажають військових, насправді, якщо відверто. Ви подивіться, Герасимов, трошки не в тему, але Герасимов, який у них керує військами, і причому багато хто дійсно вважає, що Герасимов, ну, я не знаю чому, <laughs> чесно, ну, кажуть, що він, да, ну, це я читав, цю книгу я читав, але я не знаю, чому його так виділяють, Герасимова.
Він написав книжку про доктрину гібридної війни, можливо, по цьому. Угу.
Да, він дійсно один зараз з найдосвідченіших воєначальників в світі, це зрозуміло. Їх взагалі-то їх троє-четверо воюють зараз реально. Тому, коли йому дав Путін так орден, яким нагороджуються зараз масово, ну, тисячі, десятки тисяч офіцерів, Сказати, що у нього просто такого ордену не було раніше, він його пропустив, знаєте, він став швидко йти генералом, пропустив цей орден. Але це ж йому ювілей був, якось йому героя треба було давати по їх рамкам Росії.
Угу.
От я не знаю, чому таке ставлення, отак от показали військовим ставлення також ще раз. Тому висновок мій такий, вони будуть так діяти, як і проти України. Вони не були повністю готові, але пішли атакою. Так само вони будуть шукати, де слабке місце. І нам треба, це що для нас важливо, я думаю, це розуміє наша розвідка, треба дивитись уважно зараз на південь країни. І Одеський напрям, і всі ці нові спроби морських операцій, і в тому числі вразливість Молдови. Тобто ми маємо з румунами вже зараз говорити, превентивно говорити, як ми спільно будемо закривати повітряний простір. Не так, як з поляками вийшло вже постфактум, зараз щось почалося, якісь дії.
На початку, пане Валерію, ви якраз говорили про те, як створилися передумови, які дозволили Путіну протягом цих півроку продовжувати наступ. І серед факторів, окрім Трампа, назвали і Китай. От пропоную зараз теж продовжити цю тему. Китай пригрозив рішучою відповіддю, якщо країни НАТО під тиском США запровадять мита через закупівлі російської нафти. Про це заявив речник китайського МЗС Лінь Цзянь. За його словами, Пекін вживатиме рішучих контрзаходів і твердо захищатиме свій суверенітет, безпеку та інтереси розвитку. Послухаємо і потім обговоримо.
中国同包括。
Нормальне економічне, торговельне та енергетичне співробітництво Китаю з іншими країнами світу, включаючи Росію, є законним та бездоганним. Дії США, як правило, є одностороннім залякуванням та економічним примусом, що серйозно підриває правила міжнародної торгівлі та загрожує безпеці та стабільності світових промислових та постачальних ланцюгів. Факти доводять, що примус та тиск є непопулярними та не вирішать жодних проблем.
Це просто така дежурна заява, як кажуть, чергова заява, чи серйозна якась заява, за якою можуть бути дії Китаю? Тоді про яку рішучу відповідь може бути мова?
Китай не готовий до військових протистоянь. В нього була спроба надіслати якесь угрупування кораблів до Африки, і тоді натівські кораблі просто підійшли і ці всі здриснули. Але це не значить, що вони не будуть готові через 3 роки, так як їх сказав зараз лідер партії Сі Цзіньпін. Вони мають бути готові до 27-го року, це от уже через рік, там бути на морі навколо Південно-Китайського моря, готові для війни. А Росія сказала, доповіла в Пекіні Путін, що до 30-го року вони будуть готові до війни з НАТО.
Тому це таке бряцання не біцепсами скоріше, а от якраз такою риторикою. В Китаї вона дуже цинічна. Тому що коли говорить речник, що це законно, воно стало законно тільки тому, що Радбез ООН, який захоплений незаконно росіянами, одне з місць після Радянського Союзу, вони просто його собі захопили. Незаконно. І другий момент, Пекін це підтримує. І за цього немає ембарго на нафту. От і все. Вони самі створили, розумієте, вони чому цинічно китайці роблять? Вони цю незаконність створили раніше, а тепер починають розказувати про торгівлю в умовах, коли Третя світова війна зараз розганяється просто на наших очах. Тому Китай важливий. І я сподіваюся, що американці знайдуться аргументи на зустрічі в жовтні в Куала-Лумпурі, щоб показати, що вони повинні припинити підтримувати Росію в такому плані, розгортання війни. Зараз одним з чинників розгортання Третьої світової є Пекін. І йому це вигідно. Йому тільки буде дуже боляче, якщо вони випустять цю ситуацію з-під контролю, і це ударить по самому Китаю, КНР. Це от буде дуже боляче. А це може бути.
А як вони можуть випустити?
А так, що буде ядерний конфлікт між Індією і Пакистаном, наприклад, і тоді КНР буде за голову хапатися, бо вони ще не наштампували стільки стратегічних боєголовок, щоб бути там, ну, скажімо, вершителем судеб. Тобто вони граються з вогнем, вони зараз грають дуже непросту гру, китайці. Раніше вона була дуже безпрограшна, коли вони розповсюджували свою владу м'якими факторами, економічними. Вони хочуть продовжувати це робити і одночасно підтримувати воєнні злочини в світі. Так не буває. Тобто тут або хрестик, якщо в християнстві одягає, або труси. Тобто знімай хрестик або труси одягай.
Як ви вважаєте?
Я не знаю, як китайцях це прислів'я звучить, але китайці стали на себе не схожими останній час. І це їх погубить, тому що Китай – це велика країна. Їм взагалі, по великому рахунку, взяти всі ці ресурси у Росії енергетичні, просто зайти експансія економічна на територію Росії. Росія все там вже кинула. Там вже немає нічого на цих регіонах. До речі, Путін їздив заспокоювати тих людей, в першу чергу своїх, бо там почались тенденції незадоволення.
О.
Уявляєте, немає продуктів в магазинах, немає бензину, робочих місць немає, куди ділось? А їм пояснюють, вибачте, там треба трошки почекати, бо війна ж, у нас же ж війна, нам треба там виграти. І оця ситуація, ну, для Китаю просто чудова. Вони думають, що вони просто це зроблять автоматично, але негативні наслідки також будуть.
Але от питання, чи не стане Китай повністю підтримувати до останнього економіку Російської Федерації просто для того, щоб, ну, продовжувати використовувати ситуацію війни для власних інтересів?
Вони би хотіли, можливо, це зробити, але з економікою в них непросто. У них збанкрутіло на Ціла компанія, яка розробляла проекти, ну, будівництво, да, брала, люди вкладали гроші, кредити на 300 мільярдів доларів. Оце росло, росло, і зараз банкрут. У них економічно не така ситуація, щоб віддавати гроші. Тому Путін випросив всього там на 10 мільярдів кубів збільшення на наступний рік постачання по енергоресурсах. Це дуже мало, вони хотіли набагато більше. Це не заміщує те, що він втрачає в Європі.
От про Європу. Росія не може перемогти Європу, а європейці мають підтримувати Україну задля власної безпеки. Сказав про це ексклюзивно в ефірі Суспільного голова Об'єднаного командування Збройних сил Великої Британії в 13-16 роках Річард Беронс. Послухаймо і обговоримо.
Europe's economy is 12 times larger.
Економіка Європи в 12 разів більша за економіку Росії. Європа вже вдвічі більше витрачає на оборону, ніж Росія, і Росія вже виснажила свою армію під час погано виконаного вторгнення в Україну. Ми маємо розуміти той базовий факт, що Росія ніколи не переможе у війні проти Європи, і вона чудово знає про це. Найгірший варіант для Європи – це якщо жахливі речі продовжуватимуть відбуватися в Україні, а агресивна та амбіційна Росія відчуватиме, що може щось робити і в Європі. Я вважаю, що європейські політики це розуміють, і вони повинні вкласти в безпеку і стояти за Україною, адже це в їхніх інтересах і в інтересах України. Це і треба для того, щоб ми не поверталися до питання безпеки балтійських країн.
Small intervention somewhere.
Пане Валерію, Росія не може перемогти Європу, каже пан Беронс. А що може?
Це ніхто не може підтвердити зараз, тому що що може Росія, що не може Росія. Тобто, в принципі, все це тільки після результату якихось дій. І Росія, ну, на мій погляд, із такої позиції політичної, яка є зараз в Європі, дуже легко Росії зайти на територію НАТО, Європи. Вони можуть зайти глибоко на територію будь-якої країни. Звісно, якщо Естонія, як у них було в оперативних планах в 2013 році, це легше. Тобто ніхто не говорить, що Росія буде претендувати зараз, після того, як вона втратила цю свою потужність, щоб окупувати якусь частину Європи. Вони цього не зможуть. Але зайти в Європі, показати неспроможність, показати слабкість, очевидно, так. Тобто це міряти це 12, ну якщо США, то там в 30 разів. Але, розумієте, Путін також говорить, ми разом з Пекіном і оцими всіми країнами, ми вже зрівняли з сімкою по економіці. І це правда. Тобто вони співмірні десь по економіці, якщо взяти 7 країн от, демократичних, найбільш розвинутих, і оцю групу, яку там Пекін, глобальний південь, там до них підтягнулись Так мірятися зараз не можна, тому що якби ми так мірялись Росія-Україна, ми б вже давно мали в цьому протистоянні програти 100%.
Угу.
По військовим іграх, до речі, які вони закладають в комп'ютери, генерали, я сам брав участь в цьому. Значить, я брав участь, коли була така схема, напад на якусь там країну в Чорному морі, при Чорноморську, на Кавказі, це Грузія була. Було зрозуміло, що по параметрах це Грузія. Гра показала, що шансів немає у Грузії. Тобто, ну, як я вже потім зрозумів, що це Грузія. Я, до речі, це казав навіть і президенту Грузії в той час. Але з іншого боку, там багато факторів не враховуються. Наприклад, ступінь мотивованості людей, наскільки кількість мобілізованих людей, скільки готові буде воювати за свою країну. Наші цифри, вони кардинально на порядки вище того, що очікувалося. Тому що очікувати від Європи зараз, від Німеччини, Франції, Британії, що вони зможуть виставити, ну, навіть 500 тисяч війну сухопутних сил, цього немає. Це може тільки лише Польща, якщо вона на неї буде отакий от тиск, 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 вони будуть готуватись і можуть виставити таку кількість людей. Тому що поляки все-таки вони по соціальному рівню, вони все-таки ближче до нас. Тут є прямий зв'язок між ступеню багатства людей і країн і їх готовністю йти на війну.
Чим краще живеш, тим менше хочеться воювати.
Вийти з зони комфорту.
Ну, тим більше в тебе способів уникнути цього, але так ти не уникнеш війни, тому що Росія сприймає слабкість.
Так.
Це один із факторів, чому Путін іде. Він вважає Європу слабкою, він вважає в Європі відсутність лідерства, він вважає, що історично Радянський Союз може бути відновлений, ну, імперія. Але жодна імперія в світі за всі часи не відновлювалась. Не відновлювалась. Тому він просто її намагається загальмувати її падіння, розпад.
Розпад.
Але таке може бути надовго. От в чому проблема.
Ви згадали про цю військову гру стосовно одної причорноморської країни, а був такий серіал норвезький, який називався «Окуповані». Вони повністю змоделювали гібридну окупацію Росії Норвегії, і там Європа дуже довго, де фактично весь цей період висловлювала занепокоєння. Як вважаєте, зважаючи на те, що дійсно і країни багаті, і вони знаходяться в цій зоні комфорту, з якої дуже складно вийти в реалії війни, що може стати таким максимальним тригером, який змінить ставлення європейських країн, європейських лідерів, європейських людей, простих людей в Європі, які дозволять їм от перейти в такий стан мобілізації внутрішньої, напевно?
Ну, якщо говорити про поганий сценарій, це використання тактичної ядерної зброї. Це буде Точка біфуркації, від якої можуть розвиватись по-різному події. За моїм розумінням, у 22-му році була така небезпека. За моїм розумінням, використання тактичної ядерної зброї росіянами – це їм кінець росіянам. Тому вони не зробили цього. А вони були готові до цього. Ну, не зробили за того ж розуміння, що вони точно будуть програють. Другий варіант – це перемоги України. Ну, тобто, коли все-таки вже тиск на суходолі, який ще триває, він буде зупинений і буде показано, що є певні перемоги. Ну, я вам скажу так, емоційно зараз дуже багато там емоцій і таких настроїв, які нав'язала Росія, що все рівно Росія переможе, шансів немає. Якщо прилетить одночасно десь 50 ракет разом з 1000 безпілотників в Москву, і це буде видно на картинках камер з Красної площі, то це вплине зразу, моментально, на зміну ситуації. Тобто, а це абсолютно реалістичні речі, тільки, скажімо так, що в цій війні і в подіях цього зараз за останні 4 роки дивує? Кроки робляться якісь, ну вони робляться з запізненням на півроку. От всі начебто внутрішнє не готові просто до сприйняття нового там рівня. А треба просто випередити Путіна на крок вперед. Все. Для Росії треба показати силу. Інших способів немає на сьогодні, просто немає. І тому у нас шанси такі є, але у нас є такі шанси тільки спільно. Спільно з європейцями, з поляками, з іншими країнами. І без України вони цього не зможуть, і ми без них не зможемо. Тому ми в одному човні, нам треба їх просто переконати, що це треба зробити зараз.
Гребти в одну сторону,
Зараз. Ні, ми гребемо в одну сторону. Ми гребемо в одну сторону. Але моторчик треба підключити туди.
Ну, от ми починали розмову з новин зі Сполучених Штатів, і теж новина, яка пов'язана з цією країною. Ольга Стефанішина офіційно приступила до виконання обов'язків посла України у США. Про це вона написала на своїй сторінці у мережі X. Стефанішина повідомила, що починає місію як посол з хвилини мовчання в пам'ять про полеглих захисників України. Нагадаю, Володимир Зеленський 27 серпня підписав указ про призначення Ольги Стефанішиної послом у США. Перед тим вона місяць була спецуповноваженою глави держави з питань розвитку співробітництва зі США після того, як пішла з посади віцепрем'єрки з європейської та євроатлантичної інтеграції. Попередниця Стефанішиної на посаді Оксана Маркарова очолювала посольство України у США з лютого 2021 року. Отже, відбулося таке, да, перезавантаження посольства. Які нові виклики, можливо, це створює, і які нові виклики якраз перед новою амбасадоркою України зараз стоять?
зважаючи на позицію Білого
По-перше, Ольга Стефанішина ще не стала, не має прав посла України в США. Я так зрозумів, вона не вручила ще копію ВРЧР. Вона приїхала, просто вже отримала депвізу і приїхала.
Бірча грамоти.
Коли вона вручить там копії вірчих грамот в Держдепі, в неї вже буде певні права, але не буде права зустрічатись в Білому домі, інших, і коли вже вручать президенту вірчі грамоти.
Угу.
До речі, Оксана Маркарова, здається, не вручила президенту, тільки з тих причин, що тоді ковід був. І так незвично було, переслали поштою, да, ну,
Ого.
Цікаво.
кур'єрською, передали.
Це надзвичайний стан.
Тому, по-перше, треба спочатку повністю це зробити.
Да.
Друге, ви сказали, перезавантажене посольство. А що ви мали на увазі? Зміна посла?
Так.
Ну, зміна посла – це не перезавантаження посольства. Давайте не, скажімо так, хотів сказати, принижувати, це неправильно. Недооцінювати ролі.
Перебільшувати лічність, да,
Ні, недооцінювати ролі от всіх людей, які працюють в посольстві, дипломати, адміністративні працівники.
які працюють.
Посольство – це цілий механізм, і там від кожного залежить дуже багато. Від посла дуже важливо, щоб була довіра до людини, в тому числі в роботі. І важливо, щоб був зв'язок в Україні з президентом в будь-який час. Ну, відповідно, з ключовими людьми також бажано, з міністром оборони, ну, міністр закордонних справ, це ясно, прем'єр-міністр. Тоді в Америці це цінують. Зараз тільки проблема одна є. Посол не вирішує практично нічого політичного на американському напрямі з певних часів. Зараз весь напрям Америки не займається МЗС. Ну, МЗС займається консульськими питаннями, діаспора, якийсь конгрес, зустрічі, якісь отакі фестивалі. А ключові питання безпеки, ключові питання зустрічі займається напряму Офіс президента України. Тобто це неправильно, абсолютно. Перший виклик для пані Стефанишиної буде, чи вдасться їй це зробити, більше повернути роботу саме МЗС і посольства. Оксана Маркарова це робила більш-менш успішно, але тих часів, які були раніше, коли посольство і МЗС працювали згідно Конституції, законів України і закону про дипломатичну службу, їх немає зараз. Я вам одну річ скажу. Ви знаєте, хто має контролювати приїзд делегації Офісу президента в Вашингтон? Посол.
Посол.
А посла, пані посла, не пускали сісти на диванчик в овальному кабінеті.
Так, було.
Вона бігала навколо дивану і шукала місце, де вона може записати. Ну що, це нормально? Я вважаю, що перший крок це має зробити президент України Володимир Зеленський. Сказати, от як в Америці посол, а в Америці не так. В Америці посол, подивіться, представник Америки Келлог приїжджає в Київ. Подивіться, скільки уваги всього.
Угу.
До речі, немає і посла американського в Україні.
Та, у нас тимчасовий повірений.
Також треба надолужити. Ми свій крок зробили.
Так.
Тому це комплекс питань, і одна людина тут від одної людини не залежить все. Це може змінюватися.
Зрозуміло.
Дякую вам дуже, пане Валерію.
Дякуємо вам дуже.
Знайшли час, завітали до нас в Суспільне студію. Валерій Чалий, надзвичайний і повноважний посол України в США в 15-19 роках.